Вдих. Розкриваємо грудину. Видих. Уходимо вниз, руки назад, в замок, живіт штовхаємо в стегна. Вдих, долоні на підлогу. Провертаємо пальці на себе, розкрились. Видих, штовхаємо ноги назад. Уходимо вниз. Вдих, розкриваємось. Видих, штовхаємо таз догори. І піднімаємо ліву ногу, ставимо по центру, піднімаємо праву ногу і затримуємо ногу, таз провертаємо вниз. Ногу можна опорно зігнути. Ногу штовхаємо назад. Верхню ногу штовхаємо вперед, Вірабхадрасана. Ногу задню ставимо на ширині таза від передньої ноги. Вдих, розкриваємось. Видих, нога прижимається до підлоги, руки витягуємо в сторони. Вдих, рука вниз, рука витягується вперед. Опускаємо руку. Витягуємось вгору і рука за коліно, за стегно. Вдих. Руки опускаємо. Передня нога штовхається назад. Видих. Стопами штовхаємо вперед. Робимо крок. Вдих, розкрились. Видих, беремо себе за гомілки і тягнемося вниз. Вдих, розкрились. Видих, опускаємо руки перед собою.